Привіт усім! Мене звати Яніс Вікліс, я засновник і генеральний директор Files точка F M. Маючи двадцятип'ятирічний досвід розробки комп'ютерних систем, я радий поділитися тим, що ми створили. Files точка F M – це платформа для зберігання даних, яка об'єднує можливості щонайменше п'яти різних систем і, звісно, штучний інтелект. Ви можете використовувати її для зберігання, обміну, обробки, організації та публікації будь-якого цифрового контенту, фото, відео, аудіофайлів, дизайнів, книг і документів будь-яких форматів, які тільки можна уявити. Ми розробляємо хмарне програмне забезпечення з дві тисячі восьмого року та створюємо спеціалізовані рішення для зберігання даних відповідно до конкретних бізнес-завдань. Більшість корисних функцій ми інтегрували в платформу Files точка F M, яка тепер доступна для всіх. Сьогодні понад два мільйони користувачів щомісяця довіряють Files точка F M, серед них приватні особи, професійні фотографи, творці контенту, університети та малі і середні компанії. Близько чотирьох тисяч організацій використовують Files точка F M для своїх повсякденних бізнес-завдань. Основні сервіси включають безпечне зберігання даних і автоматичне резервне копіювання, обмін документами та редагування в браузері, передачу файлів в оригінальній якості, таких як фотосесії та великі відеозвіти з подій. Маркетингові відділи використовують Files точка F M для обміну матеріалами про продукти та дизайни із зовнішніми партнерами. Спортивні організації створюють публічні профілі для подій, таких як футбольні чи баскетбольні матчі. Університети створюють архіви фотографій із можливістю пошуку. Ці публічні профілі мають вбудовані інструменти штучного інтелекту, які дозволяють знаходити зображення за тегами, іменами або номерами гравців. Пошуковий індекс Files точка F M легко обробляє мільйони документів і складні метадані. Наш новітній інструмент – це система керування документами, де можна легко реєструвати будь-які документи та підписувати їх електронним підписом. Files точка F M пропонує додатки для всіх пристроїв, забезпечуючи зручний доступ і автоматичне резервне копіювання. Обсяг сховища можна розширювати аж до петабайтів, і все це за чудовою ціною. Велика подяка нашим користувачам і бізнес-клієнтам за їхній внесок у розвиток платформи та відгуки. Запрошую всіх ознайомитися з нашими останніми можливостями на Files точка F M.